Так, у нас Вайлант Atmotec Pro. Atmotec димоходний. Кажуть, не гріє отопление. То есть на гарячу воду вроде включають, гріє. Отопление не гріє. Насос робе. Бачок расширительный я підкачав, дав давление. Кран у нас тут злизаний, он вообще браться невозможно, еле-еле. Ключиком беремося. Дальше що? Включаю я котел, а включаємося ми зараз от з цього, от зарядної станції. Там у нас, кстати, чистий синус з інвертора Tataliken 1000. Якраз для газових котлов. Короче, включення я роблю, но коли включається, там слышно всегда жужжить трьохходовой. Переключається трьохходовой, робить цикл. І цей газовий клапан слышно жужжить. Но сейчас цього щось чую жужжить, но на газовий клапан похоже. А трьохходовой стоїть на місці, не двигається. В итоге що? Ясно, що проблема десь у нас в трьохходовому, но либо він заклинений, либо не робить моторчик, либо плата не дає питання на моторчик. Що ми делаем? Снимаем сервопривод трьохходового. Це, кстати, дуже рідка проблема, вони обычно не ламаються. Сняв я сервопривод, взяв я пасатіжі і попробував чи двигається сам трьохходовой. Утечки на сальнику не видно, це теж рідка проблема. Трьохходовой двигається. Вон, бачимо, туди-сюди він легко шевелиться. А от моторчик, я тільки що навіть в снятому виді підключив моторчик, він не шевелиться. Не шевелиться моторчик, зараз покажу. Підключаємо сервопривод. Це у нас там шаговий двигатель. І коли ми робимо йому включення, у нас сервопривод должен сделать ход, а він нифига не делает. Стоїть на месте. Он уже насос пішов. То есть сейчас у нас застив трехходовой в режиме горячей воды. Кстати, если сейчас я его нажму, вон я його нажав, сейчас буде гріти отопление, бо він сейчас ось оце положення виїхавши, стоїть в гарячій воді. І взагалі не чуть, щоб він шевелився. Ну, такі моторчики розбирати не приходилось. Вон пішов розжиг. Зараз побачимо, він должен гріти. Я зараз переключив вручну клапан. А, я чую, треба електрод чистити контрольний, бо он іскра повторно проскакує. Да, он зашелестіло отопление. Зараз він пішов гріти отопление.
То есть це я переключив його вручну в этом самом. Ну, короче, может быть судьба, может не судьба. Но моторчик бэушный у мене є. Сейчас піду шукати, десь в машині лежить, уже года два, наверное. Лежить бэушний моторчик. Тоже колись була проблема, шукав причину, чи мотор не робить, чи плата не дає питання на мотор. Но там тоді ну, сервопривод. Ну, там тоді взагалі третя проблема оказалась. Зараз буду підставляти другий моторчик бэушний. І ми сразу поймемо, чи це моторчик не робить, чи це плата у нас не робить. А електрод можна вскривати, чистити. От у нас пішов він гріть в отоплення. Перву минуту він робить на мінімумі. Пламя горить на мінімалочке. А через минуту він зараз почне гнати пламя побольше. Зараз дождемся. Через минутку у нього наращується пламя, і він починає кочегарити. Насос у нас тут двохскоростной, вручну переключається. Короче, поки що бачу, що немає этого. Ну, це зараз проблема з напряженнями, поэтому може, я вообще даже не чув, що він там внутрі пожужує. Якби він там підклинив, то він би мог пожужжати. Кстати, оцю фігню можна витягувати, тянуть. І вона вроді не злизана, її можна зараз потягнути туди-сюди. От этим пасатіжами. Там воно витягується. Туго, но йде. Що там? Давай. Ну, це він уже робить. Вон, пішло наращування пламени. Даже по звуку слышно. Кстати, дуже-дуже тихо работає сервопривод клапана газового. Вообще не чуть. Некоторых жужжить, а тут не чуть. Ну, вон, пламя пішло, циркуляция есть. Да, обратка прохладна, подача горяча. Вот він у нас сейчас гріє в отопление. То есть, в принципе, котел гріє, циркуляция есть. Я думав, може, насос став. А у нас трьохходовой, це, кстати, я ж кажу, редка проблема. Пішов я за трьохходовим, хай поки гріє. А то вже світу довго нема. Ну, ось я потягнув шток вручну, він виїхав. І зараз ми що зробимо? Включимо гарячу воду. Включаємо. Пламя уменьшилось. Потом виросло, а трьохходовой стоїть на місці. Кстати, надо чистить, да, котел, бо там он аж жовтим горить. Горелку пылесосить все, бо грязюки куча. Закриваємо воду, вона гріть не буде, тому що він у нас зараз стоїть в режимі отоплення. Да. То есть у нас тупо не работає моторчик. Но це може бути тупо не тільки моторчик, а може бути ще й тупо плата не видає на нього питання. Зараз будемо перевіряти. Так, припер я беушний клапан. Тут він, кстати, ось свободненько якось шаволиться. І зараз будемо підставляти і смотреть, що буде.
Ну і включаємо гарячу воду. Потухла горелка, а клапан стоїть на месте. Ну, значить, нам не повезло. У нас плата. У нас плата не видає, закриваємо. У нас даже з другим клапаном немає. <clears throat> Це ж хорошо, що є клапан на подміну, що от зараз включив і побачили. Значить, тут це у нас скачки напруги, хоч тут і стабілізатор ось такий стоїть. У нас щось в платі гикнулося. Що ми робимо? Ось виключаємо, включаємо, у нас должен пройти цикл трьохходовик. А він стоїть на місці. Чую насос. А що там жужжав? Це так жужжав газовий? А, це мог перепуск отут пожужжать. Отут. А трьохходовик не переключається. Ще раз відкриваємо гарячу. Ні, стоїть на місці.
Так сейчас, получается, горячая работает.
Ну, він зараз должен, да, виїхати, щоб гарячу. Ой, щоб гарячу він должен заїхати. Бо тому що виліт, якщо виїхавши, це режим отоплення. Ну, а він стоїть на місці. Ну, получается, які у нас варіанти? Електрику плату вести на осмотр. Сейчас відкриємо, подивимося, закриваємо. Відкриємо, подивимося, що тут у нас. Я думав, обойдеться заміною трьохходового. А у нас колись похоже було. Колись було похоже після удара молнии. Було, що плата стала вообще, потім електрик плату запустив, но я приїхав, поставив плату на котел, а все робота, тільки не переключається трьохходовой. Повіз йому опять, а він там знайшов, да, були якісь дохлі вещи, які запускали цей трьохходовик. Так що? Що? Зараз буду дзвонити електрику, а там думаємо, чи сьогодні ми йому веземо на ремонт, чи ми оставляємо котел в режимі отоплення. А там треба з ним договоритися пораньше з утра, щоб він не, ну, иначе він на ніч плату забере аж. Без отоплення тоді взагалі сидіть. Ну і що, і знімаємо плату. Зараз повеземо електрику, сказав, подивиться. А там чи знайде щось, чи ні, привеземо, поставимо, побачимо. Так, побувала плата в ремонті. Сказав електронщик, оперативно зробив, кстати. Сказав, що привод остався вообще без питания. Не розказував, що да як, сказав, зробив. Это, я йому вместе з приводом возив. Бачу, ось він його даже смазав, таке як привод. Этот.
Сейчас включаем. Включаем. Тут выключаем. Включим через бесперебойник. Чи той, через стабілізатор. І сейчас будемо дивитися, він должен ход давати при включенні. Но ми не будемо довго, щоб він ходав, щоб не виїхав він. Включаю. Оп, бачимо, поїхав. Заїхав. І ще раз включаю. Він зараз должен виїхати. Та давай виїжджай. Оп. Виїхав чуть-чуть. Сейчас ми його надінемо в такому состоянии. То есть явно видно, що він зараз двигається. В чому була проблема, він не сказав конкретно. Но, может быть, щось здохло, но він сказав, що це не от скачка напряження було. Буває, здихають оці дорожки, там, переходи он, між слоями. Оці всі дірочки, вон, чорненькі, це переходи з одного слоя плати в другу. І вже з такою платою було не раз проблеми з такими платами, що здихають именно переходи, оце де дірочки. Може, якраз десь, де там питание на цей этот здохло, а може і ні. Короче, зараз воно почало все робити. Сейчас ставим на место и включаем, смотрим. Так, собрав на место трехходовик и включаем, сейчас плату, де вона тут? Включаем. И смотрим, він там должен їздити. Оп, поїхав, витягнувся. Він так і работає, так, ну, по два, ну, два хода робить. От він зараз став в режим отопления. Да, вот в режиме отопления. 0,9 давления. А что давление опять упало? Мы же накачивали.
А это с батареи течет.
Надо добавлять опять. Так что, за 2 часа оце ушло.
Да, вон у меня мисочка стоит, подтекает.
Я ж 1,3 десь накачував. Так оце ж, ну, в принципі, цей котел буде виключатися, да, якщо 0,5 буде, він виключиться.
Не, оно нагревается, резинки просто уже пересохли.
А, як нагріється, не буде.
И як нагреется, резинки мягче становятся и не текут.
А зараз же світ відключають, і воно постійно падає.
И вот это постоянно давление, да.
Понятно. Так, давление я добавив і, в принципе, включаем. Ну, то есть, в принципе, котел работав, я вручну як клапан передвинув, все работало. Электрод сейчас владелец сам казав, должен был почистить. Ждем включения. А да, резинка ось тече, підтікає. Я бачу, подтяжка не помогала, наверное. Пішов розжиг.
Пішов розжиг. Работає. Це у нас сейчас режим отопления. Кстати, фільтри, не бачу фільтров. Щось я не бачу фільтров тут, чи є, чи нема. Якийсь ось подъём непонятний. Фільтра нема на котел на обратке. І на холодной воді тоже, ну на холодной тут сеточка есть, если что, в гайке там. Так, сейчас ждем, поки він буде отопление гріть, потом переключимося на гарячу воду, перепровіримо. Сейчас проходить минута, він буде наращувати пламя. Кстати, я чув пару раз тут щось підгужував байпасний клапан. Ну, кажуть, що не пищав, просто при переключенні він там вже то звук давав. Но иногда приходиться його підтягувати. Кстати, я сейчас пробую, обратка холодна, а подача. Ой, а тут обратка тепліше. То есть у нас сейчас по котлу ганяє. Он пішов этот. Сейчас подивимося, що у нас тут. Так тут вообще ось труба тріснута чи що. Да, ось наружна эта оплетка потріскана. Труби тут тютю. Може, тут на байпасний этот перепускной клапан, байпас піджать. Бо ось обратка тепла, а тут холодна повністю. Значить, воно частично по котлу фігаче. І я чув звук оцей перепуска. У нас, конечно, може бути, якщо був би фільтр, мог би бути фільтр підзабитий, но. Сейчас, наверное, підіжму оцей этот, но він буває, з места його не здвинеш, приходиться постукати. Байпас перепускной. Так, ну ось пішов котел, гоне отоплення. Не перегрівається, гоне. Хоча це даже хорошо, що він по котлу частично теплу воду ганяє. Нема конденсата. І включаємо гарячу воду. Открив гарячу воду, заморгав у нас зелений індикатор, він у нас морга, коли гаряча вода. І зараз у нас дивимося, клапан переключився, він на гарячу. Що у нас робить? Виїжджає на себе, да? Да, він виїхав, шток повністю витягнув. То есть, в принципе, все у нас в этом плане начало работать. Греем горячую воду, температура 57, при заданной тут десь 50, да, оце десь 50 задано.
Да, вже гаряча вода. При этом в отопление воно не должно гнать. Вообще вона гаряча. Вообще вона гаряча. Выход, ну він же був гарячий. Так, а как бы нам охладить? Сейчас ще раз переключим. Сейчас повторно включив отопление, охладив труби. Ось у нас подача холодна стоїть. Тобто он пішло в гарячу, гріє гарячу, а в отопление не гоне. Тобто трьохходовой переключився. Ось я даже виключив отопление. У нас трьохходовой зараз в режимі гарячий і не перепускає. Можна його опять включати і, наверное, топить, бо, кажуть, що не топилось з вчорашнього дня. А скоро опять свет виключають. Все, можна гарячу закривати. Зараз він перейде на отопление. Правда, не так сразу, у нього пауза йде. Ждем.
Опять все менять, переделать. Трубу надо вообще выкинуть, блин, эту старенькую, черненькую.
Ну, да, старі труби. Хотя есть ще труби в нормальном живом состоянии.
Да не, у меня везде стоят эти стальки. Турецкие вот эти. Радиаторы стальные.
Так то ж радіатори, а труби. Металлопластик оце і здихає.
Ну, вообще, конечно, лучше, ну так это только тут у меня по наружке идет, а везде оно все в доме идет. Это надо все полностью перепаивать, переделывать.
Ждем. Що у нього за пауза така? Кстати, я заметив, длинна, длинна пауза.
Может, тепла ему добавить.
Та ні, у нього тут 27. У нього просто йде пауза, он пішов. Пішов він. <clears throat> Цей.
Я вроде бы вот 2 года назад менял, блин, и вот опять все начало с этим перепад.
Міняли що, труби?
Не-не, ну трубы поменял и резинки.
Резинки.
Вот это ж 2 года назад, и вот это уже порепалось. Металлопластик.
Ну, отож 80 градусів.
Ну там 75 вроде, ну все равно.
Ну да, 70. Не, так, кстати, ставиться на 75, а він догріва там почти до 80, потім тільки відключається.
Выдает. Ну да, батареи так что аж не дотронуться.
Ну, тож воно і не треба давати 80. Но, отож такі режими зараз лучше, не знаю, що лучше. Он пішов. Через минуту на отопление пішов маслать.
Да.
Ще раз дивимося на циркуляцію.
Ты уже едешь? Где ты едешь?
В общем, проблема була в платі, не работав трьохходовой.
Ага, давай сейчас выйду.
Не включався.